Олексійович. Не прибули Білецький Андрій Васильович, Лукашенко Юрій Іванович. Також не з'явився потерпілих. Від представника потерпілого надійшла заява про розгляд справи без його участі. Здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою підсистеми ЄСІКС відеоконференц-зв'язок.
Учасники повідомляють, що в нас відбулася заміна секретаря. Зараз бере участь в судовому засіданні секретар Яковенко Анастасія Артемівна. Чи будуть в когось відводи або самовідводи в зв'язку з цим?
Відсутні.
Немає ні в кого. Нагадайте. Добре, секретар, нагадайте, коли з'явиться пан Білецький, щоб ми йому ще роз'яснили, що заміна відбулася. Отож, є заява від Білецького. Будь ласка, ваш захисник, що ми робимо?
В п'ятницю він мені сказав, що не зможе прибути у це судове засідання. У нього співпадіння, і деталі він виклав у відповідному клопотанні про перенесення.
Відкладаємось?
Ну да, ну треба відкладати. Я цей.
Єдине, скажіть, що я буду дуже прискіпливо з'ясовувати. Він пише, що в нього раніше тут було призначено. Наше вже рік тому, напевно, було призначене засідання.
Ні, це засідання. Ну, я не знаю.
Це десь нове ми додали ту дату, оцю. А, все.
Ця дата нова, ваша честь.
А, все, якщо нова.
Там він мені поясняв, там декілька підготовчих, і воно, ну, відкладалось там, і він сказав, що воно раніше було призначено. Я
Просите відкласти, так? Добре.
У нього. Білецький коли буде?
Інші думки будуть? Немає. Гаразд, давайте ми не особливо тяжкий злочин відкладемо сьогодні. Але, будь ласка, Євгенія Васильович, якщо це нові дати, звичайно, ми десь там наверх вилізли, але ми це з'ясуємо. І він хай підтверджує, що в нього там було раніше. Ні, то будемо визнавати неповажним. Все тоді, наступна зустріч в кого є записано, бо тут ще новий секретар не знає правил, не написала мені.
3 вересня ваше.
3 вересня, так? Є всіх записано. Все тоді, до 3.
11 годину.
Будь ласка, приходьте всі, до побачення.